І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати Age of Civilization два без модів. Я хочу пограти в тисяча чотириста сороковому році. Мені пропонують за японців пограти. Але ні, я хочу за Делі пограти. Вперед. Хочеться сформувати Індію. Ну, не прям сформувати, але хоча б зібрати більшість територій Індії. Так, тому, тому, тому. По-перше, приріст населення. Як завжди, я, ну, я собі не зраджу в цьому плані. Завжди починаємо однаково. Приріст населення, цивілізація. Ой, цивілізація, дослідження. Приріст населення, дослідження. Все по п'ять відсотків. Все ось так, все, все по стандарту. Далі. Знаючи цей сценарій, мені зараз треба просто збирати гроші. Бо на мене нападе. Хтось нападе. В цьому сценарії боти не соромляться нападати, тому я просто буду чекати, поки хтось з сусідів, а хтось з сусідів точно нападе. А деякі сусіди сильні. Ну ось, або до інфляції зараз дочекаюсь, або поки на мене хтось нападе. Так, зачекайте, Делі має тільки... А, ось Нью-Делі. Я не туди дивився. А Лахор більше за Делі має темп зросту. Неприємно. У мене інфляція, в мене інфляція. А я хотів Нью-Делі качати. А раз хотів, то все одно буду качати Нью-Делі вперед. Все в економіку, все в інвестування і все в забудову. Якщо я вже навіть дійшов до інфляції, так відновлюємо гроші на рахунку. Я вже ж молодець, що качнувся. Але треба триматись на інфляції в цьому сценарії. О, я ж, як я й казав, хтось да точно нападе. Мені так не хочеться в Делі викликати, але мені вистачить і ось цього виклику. Хоча, скільки в тебе населення? двісті п'ятдесят сім тисяч. Це факт, треба буде в Делі викликати. Якщо я захочу їх зупинити. Так, дві тисячі самовбились, прекрасно. Атакуємо далі самі. Там три тисячі ще було. Прекрасно, продовжуємо атакувати. Вони мене не зупинять. Так. Так, хоч вони і намагалися активно мене зупинити, але їм не вдалося. І я за велику армію викликав. Це треба визнати. Блін, найгірше те, що в них найкращі провінції ось тут. М-м, далеко на півдні знаходиться. А, на максимальну мирну угоду. Я можу не забирати четвірку і взяти військові репарації. Не можу? Окей. А, засуджую себе через те, що я хочу ще красивий кордон, щоб був. Так, а ще я хочу за дев'ять тисяч побудувати собі табір постачання. На. В Нью-Делі. Тепер починаємо на асиміляцію проставляти. Є. Тепер трохи відпочиваємо, чекаємо закінчення асиміляції. Збираємо гроші на майбутні війни, а на нас точно хтось нападе. Технології в дослідження. Я, до речі, вже вийшов в плюс, який в мене був до цього, до цієї війни. Є, на повторну. Е, прикро, що вони не пропонують нормально ставити на повторну асиміляцію. Це прям прикро. Окей, продовжуємо триматись інфляції. Давайте перемістити столицю в Нью-Делі, просто, просто тому що я так хочу, і в нас прибуток так більше буде. Прикольно, все ще немає інфляції. Це приємно. О, все, тепер почалась. На. Знову до інфляції. Ось як тільки доходимо до інфляції, інвестуємо. Щоб тримати гроші на, на максимальному рівні. Так, технології в дослідження. Вони потроху в мене зростають, технології. У мене вже прибуток дві дві тисячі вісімсот. Але є той же бенгальський султанат, який поруч, і який, ну, сильніше за мене. І він розширяється в Індію. Ой, а це погано. А я слабкий, я дуже слабкий. Так, зараз, зачекайте, що? На що я витрачаю свій час? Бенгальський султанат, покращити відносини. Мултан, покращити відносини. Так. <laughs> Хе-хе. А, це неприємно. Все, докачуємо тебе. І вперед. Час активного розвитку на південь. Ти сорок одна тисяча. В тебе сорок одна тисяча населення. А тримай ще п'ять тисяч виклик проти себе. А, бажання свободи у Делійського сул... А. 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 Дивись, як я вмію. Надіслати ультиматум. Забирати обидві твої провінції, відправити. Не погоджуєшся? Оголосити війну. Раз. Два. Це було швидко, це було відносно просто. Так, по-перше, я дуже б хотів би відбити всіх від, від Делі. Щоб поруч з Делі не було жодної провінції іншої країни. Вперед, оголосити, оголосити. п'ятдесят чотири тисячі населення, я без нових викликів атакую. Наступну країну вже без нових викликів не проатакувати. Новий виклик буде ось тут. три тисячі чотириста, нормально. А! А, ні, нормально. Так, обидві провінції на асиміляцію. Я готовий одразу... А, в тебе союзник є. Де? Ти. п'ятдесят чотири тисячі, це неприємно вже. Ось це вже неприємно. При цьому мені твої провінції не те, що потрібні. Точніше, не всі. Я не пам'ятаю кордон Індії ідеально. Ну ось тут Непал йде. І мені ось ця провінція, ось ця потрібна, і ось ці, ці дві, думаю. Далі ось тут потрібні провінції. Але я не пам'ятаю, де тут умовний Пакистан починається. Де Афганістан починається. Окей, ну Афганістан тут якось. А, які дві провінції у тебе, припустимо, мені потрібні будуть. Давайте зараз гроші підзберу. Вони зайвими не будуть. Асимілююсь, підзбираю гроші. Технології дослідження. Так, на повторну асиміляцію. На повторну асиміляцію. Ех, якось викликати б. По-перше, і Гархвал би захопити. Давай ось тут і ось тут. І ось тут виклик. Вперед, так, прям з великим запасом виклик. Починаємо оголосити війну. Залазимо в першого, залазимо в другого. Ну, в провінції. В першу, в другу є. Ви в Нью-Делі можете зібратись? Я знаю, що так, ти. Молодець. шість тисяч сюди, шість тисяч сюди. І глубже я не піду, тому що це не Індія вже. Мирні угоди. О, все віддають. Прекрасно. Так. Ви п'ять тисяч половину сюди, половину сюди. І знову ж, на Гархвал. Також би піти одразу. Так, я, напевно, одна з найбагатших країн в Індії. Ну, знову ж, я восьме сило, восьме місце по силі в загальному рейтингу. Ой, я щось упустив одну провінцію. Ну, як я міг дозволити це їм зробити, а? Все, нормально. Зрозуміло, що забираємо. І збираємось в Нью-Делі.
Так, ну я явно тут не найслабший. Але я б такий, щоб все одно мати постійно гроші на рахунку. Не інфляція. Так, ну загалом. Ти, бенгальський султанат. З ким ти воюєш? Ти з кимось сильним воюєш, судячи за все. І в тебе забрали найкращі твої провінції. Так, Малава. Мені бенгальський султанат не потрібен. А ось ти. Також я не йду на Сінд. Поки що, напевно. Не збираюсь йти. Тому не знаю. Бажання свободи. Вітрева Кантан. Хто така? Хто це? Окей. Готуємось до дуже масштабного наступу. Викликаємо і тут проти тебе. Ти вже маріонетка Малави. З Малави покращити. З маріонеткою Малави покращити. Так, ага, і ми в мінус вийшли. Мене обманули. Писали, що я в плюс буду виходити. Вперед. Тебе, на тебе, на тебе і на тебе. Чотири країни за одну війну, за один раз. Вперед. Так, так, намагайтесь мене зупинити. Ой, в одну плюс провінцію я не зайшов. Але це не критично. Ірева, а, ти? Це була твоя маріонетка. Я зможу зайти в першу твою провінцію. В тебе багато населення відносно. Тому з цим треба бути обережнішим. Ага. Спускаємось південніше. Знову ж, мирна угода тих з тим, кого я повністю вже захопив. Мивар, в тебе одна провінція лишилась. Так, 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 молодці, що зайшли. Так, тут також дозабираємо. І йдемо вглиб тебе. Рева Кантан. Прекрасно. Забираю все. Малава. Покращити. Так, ну все на асиміляції. Майже все. Ось тепер все на асиміляції. І можна відпочити. Так. Далі я врізався вже в Малаву. Не кажіть, що це баг на від... А, це не баг на відносини. Фу. Ой. Хантаваді. Це хтось серйозний, якого національного населення триста сімдесят п'ять тисяч. Вони скористались слабкістю бенгальського султанату. Сул... А, мо, а я можу зараз у відповідь скористатись Хентавіс твоєю слабкістю. Так зачекайте, ви не воюєте. Ви не... А, ви тільки з ним украли, уклали мирну угоду. Тільки уклали. Слухайте, я буду дурним, якщо не скористаюсь цією, цією можливістю. Так, додатково по максимальному виклику. Оголосити війну. І полетіли в бенгальський султанат. Мені треба тільки ось тут трохи провінцій і далі на Гантаваді піду. Тими військами, які в мене є, цього вистачить, бо я багатше за Гантаваді. Просто як факт. У мене п'ятсот сімнадцять тисяч національного населення, в них триста вісімдесят дев'ять тисяч. Не кажучи вже про економіку. У мене вона ефективніша. Хоч і не прям краще. Але дуже важливо враховувати ефективність. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати вам, що в мене є своя гра, яка зараз в Стімі зі знижкою коштує сорок гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає її можливості придбати, просто додайте її до бажаного, я також буду дуже вдячний. Ну вони взагалі не можуть мене зупинити. Ну, все. Взагалі ніяк їм не дається. Так, а вже ж хотілося б ще військові репарації, скоріш за все, я їх попрошу вас. Мирні перемовини, Перемовини. Так, Непал не беру. А, я не можу навіть провінції, які мені потрібні, захопити, не те, що про військові репарації вже казати. У тебе ж тільки тут провінції вісім лишилось. Ну так. Давайте вже до кінця тоді дозахоплю їх. В такому випадку вже. Так, це всі провінції. Все. Ось це. І військові репарації. Відправити. Так. Так, вся армія сюди. По п'ять тисяч кожну провінцію. Цього має вистачити. Вентаваді, тим більше ти з кимось воюєш. Тепер оголосити війну. Тепер ти ще і зі мною воюєш. Вітаю тебе. Тобі не пощастило. Так, намагаюсь поступово ще ставити на асиміляцію. Знову ж, тут не асимільовані, в нього не асимільовані тут провінції. А це Бангладеш з його хорошими провінціями. Так, Трипура, в мене з тобою погані відносини. І в мене і з тобою погані відносини. Я до Гентаваді не дійду. З ким ти воюєш? Дипломатія. А, ти з цього боку воюєш. Ти Оютаха. Хм. Ну, допоможемо їм. Виходить, що допоможемо. І асиміляція дорого коштує. Так, підходимо під порт. Або просто придбаємо право проходу військ. Ти. Торгівельний запит за п'ять тисяч. Він спокійно мені продасть військовий прихід. Так, як я і казав. Поїхали. Що таке Гентаваді? О, а там в них війська були навіть. Ціла тисяча. На мене хтось напав. А, фух. Ти десь далеко. Бо я б зараз був не готовий вести ще війну десь. Так, в такому випадку я б таки, щоб закінчувати вже. Але ти мені не віддаси те, що ти мені треба. Мені хоча б ось всі провінції ось тут забрати до переходу. А ти мені це не дасиш. Ну і нехай, я тоді заберу. Я всі старі провінції поставив на асиміляцію. Ну, в плані ті провінції, які я до цього захопив. Так, в мене тут мало військ дійшло. Ну, п'ятнадцять тисяч тут ще позаду йде, але по ітогу я атакую просто п'ятисотками, трьохсотками. Що там в них лишилось? Давайте, сподіваюсь, можна розраховувати на цього недосоюзника. Все сто відсотків. Дайте я перший. Укладу з ними угоду. І дай мені усе ось тут. Військові репарації не буду платити. Питати. Просто віддай. Дякую. Ну, і вони більш-менш живими, до речі, лишились завдяки мені. Ну, не враховуючи те, що я в них тут забрав купу провінцій, які мені зараз ще поставити на асиміляцію треба. Що не найприємніша справа. Технології в дослідження. Так, мені дуже не подобається відсутність грошей в мене на рахунку. Це може створити мені великі проблеми. Мені ще на повторну асиміляцію багато провінцій треба поставити. Так, все більш-менш прекрасно. Все простав на першу асиміляцію, на повторну асиміляцію. Натримай ще провінції на повторну асиміляцію. Ой, на мене напав хтось, хто зараз погодиться на мирну угоду, бо він слабкий. Так, я ж сказав, погодиться. Так, технології в економічний зріст, поїхали далі. Ще повторна асиміляція, це довго буде. Зато третє місце по силі.
Є. Так, Нью-Делі, що в тебе по населенню? Ти хоча б ти дуже повільно зростаєш без, без того, щоб цілеспрямовано качати тебе по населенню. Яке в мене населення? один цілих чотири мільйони. В тебе Малава. один сорок дев'ять. Ну, ну, ми сильніші. Та, це також твоя маріонетка. Це хоча б Бахмаді. А де вони? Бахмані. Ти маріонетка Бахмані. Де самі Бахмані? Ну окей, по загальному рейтингу. Я не бачу тут Бахмані, тому можна не хвилюватись за те, що в тебе є сюзерен. Або я можу пройтись ось тут, на південь. Або, або вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось, ось, ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити донатом по посиланню в описі і спонсором, ставши на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!